Доброго ранку! Пропоную вам послухати оповідання про жадібну синичку. Адже синичка – вісниця всього доброго, легкого і веселого. Синичка – символ добра, добрих звісток і працьовитості. Маленька пташка з жовтим черевцем і дзвінким співом завжди була вшанована в народі. Нині предки годували синичок, нагадуючи таким чином повагу і любов. Отже, оповідання Віктора Приходько «Жадібна синичка». Коли випав перший сніг, діти в нашому дворі змайстрували годівничку. Тільки й розвиднилося, прилетіла до неї жвава синичка, схопила в дзьоб гарбузове насіння і сіла на тополю. Всілася, притиснула насіннячко до гілки лапками і стала його дзьобати. Та так спритно в неї вийшло, що й схаменутися я не встиг, як вона спорхнула за друге. А тут і три горобці нагодилися. Огледіла синичка непроханих гостей, заметушилася, пір'я розтопорчила, присіла біля насіння, дзьобом сердито клацає. Горобці, напевно, не хотіли сваритися. Подзьобали біля годівнички на землі та й полетіли. А синичка наїлася, надулася, ніби кулька. Нікого більше до годівнички не підпускає. Не часто зустрінеш жаднюшку. Всі знають, що синички взимку літають зграйками, так легше знайти їжу, зігрітися, а ця чомусь літала сама. Може, через це, що жадібність не хотіли з нею дружити. А зараз давайте перевіримо, чи ви уважно слухали оповідання. Ану скажіть, коли діти змайстрували годівничку? Яка пташка прилетіла до годівнички перша? Хто ще прилетів до годівнички? Хто надувся, як кулька? Чому пташки не хотіли дружити з синичкою? Давайте відповіді самостійно. До побачення!